Про головні події у Харкові та області на 16 годину 1 червня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб ЗСУ повідомив, що вночі армія РФ запустила 10 «Іскандерів» по Україні, цілили по Києву. На Харківщині ворог здійснив авіаудари та продовжував спроби наступати під Масютівкою. Минулої доби ударів по Харкову не фіксували. Ворог бив по населених пунктах Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів, повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Вранці 1 червня після панічних заяв у ряді анонімних російських телеграм-каналів Легіон «Свобода Росії» та Російський добровольчий корпус підтвердили, що ведуть бої на території РФ. Вчора поблизу села Карасівка Золочівської громади та між селами Чорноглазівка та Калиново Богодухівського району під час польових робіт на мінах підірвалися трактори. На щастя, ніхто не постраждав. В Україні та світі 1 червня відзначають День захисту дітей. Метою цього свята є привернення уваги до потреб та прав дітей у всьому світі.